Вправа два чотирнадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а в п'ятій мінус а в третій, що ділиться на а в четвертій мінус а в другій. В чисельнику а в третій можна винести за дужки, то виносимо за дужки а в третій. Тоді а в п'ятій поділити на а в третій, це буде а в другій. Відняти. А в третій поділити на а в третій, це буде одиниця. Є. В знаменнику а в другій можна винести за дужки. А в четвертій, що ділиться на а в другій, це буде а в другій, відняти. А в квадраті поділити на а в квадраті, це буде одиниця. І це дорівнює. Що ж, бачимо, що а в квадраті мінус один можна винести за дужки. Ну і а в третій, що ділиться на а в другій, можна не розписувати, а можна і записати, що а в кубі це а в другій, що множиться на а, а в знаменнику у нас буде а у другій. І це дорівнює. Зараз на а в другій скорочуємо, тут буде одиниця, то а плюс на один це буде а. Є? Переходимо до другого завдання p в дев'ятій плюс p в сьомій, що ділиться на p в п'ятій плюс p в сьомій. В чисельнику можна винести p в сьомій за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює p в сьомій, що множиться. P в дев'ятій поділити на p в сьомій, це буде p в квадраті, додати. І p в сьомій, що ділиться на p в сьомій, це буде одиниця. В знаменнику p в п'ятій виносимо за дужки. То p в п'ятій, що ділиться на p в п'ятій, це буде один, додати. А p в сьомій, що ділиться на p в п'ятій, це буде p в другій. Є? І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику p в сьомій запишемо як p в п'ятій, що множиться на p в другій. Що множиться? Так, p в квадраті плюс один. Запишемо, поміняємо ці доданки місцями як один плюс p в квадраті. Тоді знаменник записуємо без змін. Це буде p у п'ятій, що множиться на одиниця плюс p в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, p в п'ятій тоді в чисельнику і знаменнику скорочуємо. один плюс p в квадраті в чисельнику і знаменнику скорочуємо, тут буде одиниця, то вийде у нас p в квадраті, що ділиться на один, або просто p в квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. два а в квадраті мінус а в третій, що ділиться на а в шостій мінус два а в п'ятій. У чисельнику а в другій можна винести за дужки.
Тобто пишемо, що а в квадраті, що множиться, два а в квадраті поділити на а в квадраті, це буде два, відняти, а в кубі поділити на а в квадраті, це буде а. Далі. В знаменнику а в п'ятій виносимо за дужки, то одержимо а в п'ятій, що множиться, а в шостій поділити на а в п'ятій, це буде а, відняти два а в п'ятій поділити на а в п'ятій, це буде два. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику давайте ми мінус винесемо за дужки, то буде мінус а в квадраті, а у дужках буде не два мінус а, а а мінус два. Так? Ну і в знаменнику тоді а в п'ятій ми запишемо як а в другій, що множиться на а в третій. Ну і ще помножимо, тоді а мінус два, так записуємо без змін. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо. У чисельнику а в квадраті і в знаменнику а в квадраті скорочуємо, і а мінус два в чисельнику і знаменнику скорочуємо. Тобто одержимо тоді мінус, виносимо вперед. Так, у знаменнику у нас тут залишається одиниця, то ми пишемо мінус один, а в знаменнику тоді буде а в третій степені або в кубі. Є? Переходимо до четвертого завдання. п'ять це в п'ятій мінус десять це в четвертій, що ділиться на дванадцять це в п'ятій мінус шість це у шостій. Ну що ж, тут у чисельнику можна винести п'ять це у четвертій степені. Записуємо, що це дорівнює п'ять це у четвертій степені, п'ять це у п'ятій, що ділиться на п'ять це в четвертій, п'ять на п'ять це одиниця, це у п'ятій, що ділиться на це в четвертій, це буде просто це. Відняти. десять це в четвертій, що ділиться на п'ять це в четвертій. десять на п'ять це буде два. Отже, залишиться це мінус два. В знаменнику дванадцять і шість. шість можна винести за дужки і це в п'ятій. Отже, записуємо як шість, що множиться на це у п'ятій. А в знаменнику тоді дванадцять це в п'ятій поділити на шість. Це в п'ятій, дванадцять на шість це буде два. Відняти. шість це в шостій, що ділиться на шість, це в п'ятій. шість на шість це одиниця, а це в шостій, що ділиться на це в п'ятій, це буде просто це. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді чисельник запишемо без змін. п'ять це в четвертій, що множиться на це мінус два, а в знаменнику мінус винесемо за дужки, щоб було не два мінус це, а це мінус два, щоб могли скоротити. Далі шість записуємо без змін. Це у п'ятій запишемо як це у четвертій, що множиться на c. Ну і помножимо ще тоді не на два мінус c, бо ми мінус винесли, а на c мінус два. І це дорівнює. Ну а зараз можна скорочувати. Отже, c в четвертій у нас у чисельнику і знаменнику скорочується, c мінус два в чисельнику і знаменнику скорочується. Тоді в нас залишиться мінус, виносимо вперед. Так, в чисельнику п'ять, а у знаменнику шість c. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили, записуємо в першому завданні у нас вийшло А, в другому завданні у нас вийшло P у квадраті, у третьому завданні у нас вийшло мінус одиниця, що ділиться на А в кубі, і в четвертому завданні у нас вийшло мінус п'ять, що ділиться на шість це. Ну що ж, ось таке складніше завдання на спрощення дробу. На цьому вправу завершено.